Я Артем. Я сьогодні вам покажу екскурсію в дитячий центр Карітасі благодійному фонду Чернівецької єпархії. А чим ми тут займаємось?
Це спортивна кімната. Ми тут танцюємо, малюємо, дивимось фільми і загалом дуже добре проводимо час. Граємо в настільний футбол. Тут наші фотографії. Тут, якщо так добре придивитись, то тут мене можна побачити.
А тут розклад занять.
А оце кухня, яка мені подобається найбільше всього. Ми тут робимо і майстер-класи, готуємо піцу, сосиски в тісті, багато чого. Все мені подобається найбільше.
Ми готуємо зараз пиріг
Пиріг з яблуками.
З яблуками. Скоріше за все буде дуже смачно, бо тут є Світлана, Катерина і Анастасія.
А отут ми їмо, от пише трапезна. Тут ми п'ємо чай, їмо, молимось. Ну, загалом тут теж дуже прикольно.
Рухаємось на другий поверх.
Це кімната розвитку. Ми тут малюємо.
Що ще ми тут робимо? Ліпимо, робимо щось з орігамі, з листочків, розказуємо анекдоти.
Це Олександра.
Це зробила Олександра.
Це кабінет психолога та логопеда. Вони беруть одну дитину та займаються. А ще тут пише «не турбувати» або триває консультація.
Зараз заняття таке, прочитай мені, будь ласка.
Сьогодні на заняття до тебе прийшов зайчик.
Це кімната адміністратора цього закладу.
А це Іванка, дуже хороша людина. В каплиці дуже цікаво.